Видно демонстрацію? Дівчатка? Демонстрацію екрана видно? Видно, окей. Добренько, тоді швиденько проведемо розіграш. А, перший розіграш у нас за минулий каталог. Це розіграш за сімдесят п'ять бонус балів. Хто оформляв замовлення одинадцятого нуль третього на сімдесят п'ять бонус балів, приймає, в-, приймає участь в розіграші коктейлю Wellness і супчику Wellness. Так, у нас є <clears throat> одинадцять уча-, одинадцять номерків, да, одинадцять учасників. Тож зараз виберемо двох переможців генератором чисел. Так, кількість два номерки нам потрібно. Від одиниці до одинадцяти. <clears throat> Правильно? Да, від одиниці до одинадцяти. Все правильно. Исключить повторення. Який номер? Ліль, який в тебе номер? Я розкажу. Тебе... Номер один. Це номер один. Так. Тадам, тадам. Хто зараз отримає у нас чудову суперську продукцію Wellness? Раз, два, три. Поїхали. Номер три і номер шість. Отримують, номер три отримує коктейль, номер шість отримує супчик. Зараз подивимось, хто це буде. Хвильку, дівчатка, я не дитина смішей. Дівчатка, вибачте, така процедура, можна її зробити.
Молодец! Это маленький кусочек.
Молодець. Да, маленький круговичок. Давай, а машинку
Маленький кусочек. Мама. Остановиться!
Остановиться, да.
Остановиться!
Дівчатка, вибачте. Так, Ліль, не повезло, прийдеться тобі робити а, підписку.
Так, зараз подивимось три і шість. Номер три у нас Кімірова Оля. Кімірова Оля у нас виграє суп, виграє коктейль. І номер дев'ять. Так, чекайте, ще раз перевірю. три, шість. Номер три Кімірова Оля, номер шість Калараш Валентин. Це Калараш, це чоловік Калараш Оксани. Так що, дівчата, вітаю, відмічаю собі зразу кольором, що це переможці. Номер три і шість. Молодці, вітаю. А, ідемо до наступного. <laughs> Далі йдемо до наступного розіграшу, і там у нас теж два подарунки. Да, подарунок при замовленні на сто п'ятдесят бонус балів з дванадцятого нуль третього по двадцять друге нуль третє. А гарантовано розіграш двох подарунків – це гаманець і шарфик. Так, у нас є сім учасників. Сім учасників, зараз ми розіграємо номерочок. Лід треба буде обрізати трошки ту частину, де я трохи відхилила. Так, від одного до семи. Від одного до семи. Ми, ми розігруємо швиденько wellness коктейль і супчик, які були минулого разу. І зараз розігруємо сумку, не сумку, а цей гаманець і шарфик. У нас числа від одного до семи, два подарунки. Исключить повторение і раз, два, три. І переможці під номером шість і п'ять. Номер шість отримує гаманець, номер п'ять отримує шарфик. Зараз подивимось, хто в нас є. Номер шість отримує гаманець, це Маланчук Оксана. Так, і номер, номер шість, да? Номер п'ять, номер шість і номер п'ять. Так, і номер п'ять у нас отримує Руденко Анна. Анічка, я тебе вітаю. Анічка у нас отримує шарфик. Молодці. Всіх вітаю з перемогою в розіграшах. Якщо не ви отримали, то ваші дівчата обов'язково отримали суперські подарунки.
Підписуйтесь, обов'язково робіть підписку на wellness, користуйтесь, вживайте здорову їжу і оздоровлюйте себе та свою сім'ю, це як мінімум. Всім успішного закриття каталогу. Подивіться, скільки вам ще не вистачає до нового рівня, скільки вам не вистачає до е, закриття кроку, чи до участі в якійсь акції, чи в якійсь програмі. Е, трошки, якщо постаратись, то все обов'язково вийде. Так, всім пока-пока, будемо швиденько прощатися, йдемо далі працювати. Всім дуже дякую, що змогли прийти, е, так от спонтанно зібратись на розіграш, бо я з нього зовсім трошки призабула. Так все, всім вам гарного закриття. Всім пока-пока!